Вітаю! З вами Тера. І хочу запропонувати вам сьогодні розклад, наскільки стабільна і сильна ваша безпека на сьогоднішній день. Давайте побачимо. Перша позиція – це руна, яка покаже нам, які у вас є покровителі, чи вони є. Руна Тейваз. Друга руна. Хто найбільш небезпечний для вас, чи що на сьогоднішній день? Наутис перевернуто. І яку пораду нам дадуть вищі сили сьогодні? Руна Лагус. Ну, якщо ми побачимо на Тейваз, це руна Бога Тюра, покровителя справедливості, законності, Бога війни. І хочу сказати, що його покровительство є дуже важливим. Це Бог, який в свій час жертвував своєю рукою для справедливості, для того, щоб стримати хаос. Це дуже важливо. Це сильніша руна, яка дає нам силу, цілеспрямованість, вона дає нам цілісність і поняття самовпевненості. Вона дає нам віру в себе і дає нам силу для того, щоб дійти наших мрій, не зважаючи ні на що. Гарна дуже позиція, руна. Що для нас зараз є небезпечним, це втратити терпіння, втратити надію, втратити силу, яка дає нам витримку. Да? Це для нас дуже небезпечно. І ще небезпечно Брати якісь з минулого приклади негативні, які нам, ну, мабуть, не принесуть ніяких плідних речей на майбутнє. Тому для того, щоб наша сила і стабільність була сильніша, нам треба брати приклад найбільш впевненіші асоціації, да, і приклади. І порада – це те, що наша безпечна і сильна захищеність – це наша інтуїція, це наше прислуховування, це те, що треба плисти по течії, а не проти неї. Да? Тобто не противитись тому, що на сьогоднішній день нам дають наші вищі сили таку пораду. Да? І вони дають нам ще добру пораду в тому, щоб ми мали ту силу, як вода, проникати скрізь і мати те, що, якщо це йде мова про безпечність, то це таке, знаєте, як вуж пройшов кругом і вийшов в безпечну для себе якусь ситуацію. Тому будьте гнучкими, будьте такими, я б сказала, пронирливими, да, як ото кажуть у народі, пронирливими, щоб знати і у ситуаціях дійти того, щоб без пошкоджень виходити з них. Хай буде все добре. Рівноваги вам, спокою, миру, щастя, добра і гарного захисту, який він у нас є. На все добре.